Так, ось у нас є гусениця. Велика-велика. У неї є ніжки. Покажіть, гусениця, свої ніжки. Та одна і друга є ніжка, покажіть. Так. А ще в неї ручок нема, ні, тільки ніжки. А тепер давайте уявимо, що наша гусениця спить. Ось вона спить, спить, так як ви кожного дня у нас в таборі преспокійно будете спати. І тут їй кажуть, по дитячому оздоровчому містечку Джерельце оголошується підйом. Наша гусениця прокинулася, потягнулася, потягнулася і пішла чистити зуби. Під ваші оплески наша гусениця пішла чистити зуби. А всі частини тіла уявляють, як вони допомагають голові чистити зуби. Умилася, помила усі частини тіла, а особливо хвоста. Помила хвоста і після цього вирішила піти на зарядку. А зарядка для усіх частин тіла. Всі частини тіла повторюють рухи голови.
Вдох глубокий, руки шире, не спешите, три, четыре. Бодрость духа, грация и пластика. Общеукрепляющая, утром отрезвляющая, если жив, пока еще гимнастика. Общеукрепляющая, утром ободряющая, если жив, пока еще гимнастика. И если вы в своей квартире, лягте на пол, три, четыре.
Зарядка для ніг також має бути.
Выполняйте правильно движения. Прочь влияние извне, привыкайте к новизне, вдох глубокий до изнеможения.
Ось така у нас гусениця. Після зарядки вона пішла їсти і проковтнула дуже великий кусок чогось, який прокочується по всьому тілу.
Ну, давайте більше не будемо мучити наших вожатих і вихователів. Давайте їм поаплодуємо та скажемо, що вони у нас просто хто? Вожатих та вихователів ми.